Вітаю в ефірі новини на телеканалі НТА. Мене звати Мальва Вовк і вже за хвилину про таке. Електоральні настрої. Хто піде на вибори і чого хочуть люди від політиків? Картопляний час. Чи вродився на Львівщині другий хліб і скільки коштує? Книга про митрополита. Постать Йосипа Сліпого по-новому відкрив іноземець українцям. Тіло мертвого чоловіка знайшли вночі посеред вулиці Шевченка. У нього виявили тілесні ушкодження, переламаний ніс та пробитий череп, повідомляють громадські активісти у соцмережах. Також у повідомленні вказано, що злочинці намагалися приховати причину смерті, поклавши тіло загиблого так, нібито він впав з висоти. Правоохоронці підтвердили, що у чоловіка і справді виявлені тілесні ушкодження на голові. Однак реальну причину смерті та особу цієї людини наразі ще встановлюють.
29 вересня близько 23:30 на 102 повідомили про те, що на вулиці Шевченка виявили труп чоловіка. Виїжджала слідчо-оперативна група. Встановлено, що це львів'янин 55-го року народження, котрий мешкає в одному з будинків на цій вулиці. На його голові виявлено тілесні ушкодження, але чи чоловік сам собі їх спричинив, падаючи, чи все ж таки це зробили сторонні особи, зараз встановлюється.
Правоохоронці затримали 4 осіб, які мали намір заволодіти 3 мільйонами гривень. Злочин було скоєно під час перевезення коштів представниками однієї з охоронних фірм. Як повідомляють в Головному управлінні міліції Львівщини, зловмисники заздалегідь спланували злочин. Маючи інформацію про те, коли, ким, куди і скільки грошей перевозитиметься, четверо зловмисників на місце скоєння злочину приїхали на авто «Део Ланос» із викраденими номерними знаками. Тоді за їхніми діями вже слідкували правоохоронці і схопили чоловіків на місці події. У їхньому авто також виявили перуки та інші засоби маскування.
Була затримана злочинна стійка організована група в складі 4 чоловік, всі мешканці міста Львова, один з яких раніше судимий. Зараз вони всі знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Ми проводимо обшуки за місцями їхніх проживання, інших місць, де вони перебували після скоєння злочинів. Налагодили взаємодію з нашими колегами з інших областей і перевіряємо їх на причетність до скоєння інших таких резонансних злочинів.
Дмитро Загарія зазначив, є інформація про те, що група злочинців дотична до вчинення кількох грабежів, розбоїв та крадіжок на території Західної України.
Картопляний бум. Сезон збору відкрито. Через спекотне літо урожай менший, ніж торік, та все ж не катастрофічний. Хоч і ціни на львівських ринках дещо кусаються, покупців це не відлякує. Чи добре вродила картопля цього року та скільки за неї просять на місцевих ринках, дізнавалися наші журналісти.
Біла всередині. 2,80, гарно, гарно вариться, сипуча.
За кілограм наймасовішого продукту українців на львівських ринках просять 2,5, а то й 3 гривні. Покупці, аби запастися на зиму, скуповують її мішками. Кожна сім'я запасає мінімум кілограмів 300. Ціни, кажуть, трохи кусаються, але миряться з ними.
Купую по 2,70. Мене то встраює, бо дешевше ніде нема. Де буде? Хіба буде дешевша? Дешевше, я думаю, не буде.
Нестача дощів та аномальна спека суттєво вплинули на городину, нарікають селяни. Відтак другий хліб українців постраждав в першу чергу, та ще й не вирізняється якістю.
Бульба якась така, ну, неважна, але є так. Не дуже так куп.
Цьогорічний урожай порівняно з минулим, ну, на відсотків 30 менший, але на Галичині можна миритися ще з картоплею. Ціна порівняно невелика. Так як порівняти, що долар, інфляція, то все зросло, то
Пані Марія вирощує картоплю уже 10 років. На продаж розводить різні сорти.
Є жовті сорта, є білі сорта. Дуже смачно.
Ну, якусь таку гарну виберіть, може, ту воду візьміть.
От того. Погодні умови якраз стали на заваді. І от врожайність наполовину менша. Минулого року вартість картоплі була менша, але врожайність була більша. Цього року врожайність менша, а вартість більша.
Картопляний ажіотаж звичний для цього періоду, кажуть маркетологи. І додають, його створюють самі ж покупці.
Ажіотаж, який виник ні звідки, і проблема з картоплею, воно якби підігріло інтерес покупців, покупці масово почали закуповувати, відповідно, ціна полізла догори, стала вищою, ніж була минулого року.
Наразі ж Львівський регіон лідирує в Україні за найдешевшими цінами на картоплю, тому картопляниками і дерунами взимку львів'яни будуть забезпечені. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Не забудьте увімкнути світло. З 1 жовтня водії усіх транспортних засобів у світлу пору доби змушені, виїхавши за місто, увімкнути фари. Основна мета такої вимоги, кажуть у ДАІ, зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод на позаміських дорогах. Адже у зв'язку із скороченням світлового дня і погодними умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. Таке правило діятиме до 1 травня, а за його ігнорування на водіїв чекає штраф близько 500 гривень.
На площі Митній нарешті почали ремонтувати фонтан. Фігура хлопчика, з якого витікала вода, не працює уже рік. Його почистять та приведуть до ладу. А вже після зими обіцяють доробити і сухий фонтан поруч. Як проходив перший день ремонтних робіт, бачили наші журналісти.
Демонтують плитку та руйнують непотрібні конструкції. З цього почали ремонт фонтану на Митній. Проте статуя хлопчика залишиться, запевняють робітники.
Сьогодні плити і демонтаж робимо. Ну, а зараз прийде прораб і скаже дальнішу роботу.
На нове життя фонтану з хлопчиком у мерії виділили понад 900 тисяч гривень. Схему проекту ще допрацьовують та вносять зміни. Кажуть, треба все прорахувати, оскільки всі насоси застаріли. Архітектор показує нам, яким має бути фонтан на Митній, та запевняє, розміри не зміняться.
Щодо фонтану, він буде пішохідним, тому що ця чаша, вона є настільки, цей бетон настільки в поганому стані, що його потрібно би було зараз демонтувати і перезалити новий. Ми подумали, що оскільки вже і так повністю все демонтується, то краще зробити пішохідний. Це буде більш в такому, ну, сучасному якби віянні.
Пан Іван працює неподалік фонтану, проходить біля нього щодня. Каже, він був у жахливому стані, тепер же має надію, що його приведуть до ладу.
Я собі уявляю кращим, ніж був, тому що я його бачу кожен день. І тут було не дуже приємно ходити. Чому? Тому що тут собаки вигулюють і справляли недобре враження. Так, а тільки так, а інакше навіщо ламати? Я просто ще дивлюся, яка техніка гарно ламає. Виявляється, що ламати краще, ніж будувати.
Демонтаж плит мешканців лякає. Побоюються, що з такими темпами від фонтану не залишиться нічого.
Ну то що ламають, да і все, то що я буду.
Інші ж кажуть, що це ще один спосіб нажитися на львів'янах.
Такий, щоб не відмивалось на то, менше відмивалось грошей, я такий хочу. А суто по дизайну мені не дуже воно пече. Мені би таке підійшло.
Оновлену площу слід чекати вже в наступному році. А це передбачає пониження площі, заміну верхнього покриття та усіх комунікацій, оновлення фонтану, влаштування вуличних меблів та висадку нових зелених насаджень. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, Олег Возний, НТА-новини.
Електоральні настрої. До виборів ще майже місяць, а політичні обличчя уже починають набридати виборцям з білбордів. Втім, активність зростає, кажуть соціологи. Традиційно Львівщина одна з перших за кількістю тих, хто голосує. Зараз такий намір мають більше 70% мешканців області. Яке ставлення до кандидатів у львів'ян та що від них очікують, дізнавались наші журналісти.
Місцеві вибори не за горами, а депутати продовжують засипувати виборців обіцянками, білбордами та подарунками. Чого ж насправді хоче виборець та чи вгадають це політики? Якщо б на наступний тиждень пройшли вибори до місцевого самоврядування, то кількість охочих обрати нову владу збільшилась аж на 10%. Так порахували соціологи.
На кінець вересня це 72%. Збільшилась кількість тих, хто визначився, що він на вибори не піде. Це 16%.
За результатами досліджень, виборець очікує, що політичні партії мають більше дбати про інтереси простих людей та вміти організовувати роботу в регіоні. Серед іншого, мешканці Львова стверджують, що політичним партіям не вистачає відповідальності та щирості. Також люди оцінили ситуацію і щодо фальсифікації.
На питання, чи відбудуться фальсифікації під час виборів до місцевих рад, ну, відповіли так 45%.
Політологи кажуть, що на вибори краще йти молодим, однак провіреним особам, зокрема відомих серед молоді.
Очевидно, треба орієнтуватися виборцю на те, щоб обирати до місцевих рад передусім не політиків, а людей, які добре ознайомлені з місцевою господаркою, ну і, безумовно, людей, яких ти знаєш особисто, і людей, за яких ти можеш так чи так поручитися.
Також опитування показало, що цього року на вибори готова йти рекордна кількість виборців. Найбільша ось уже за декілька років. Зокрема, набагато активнішою стала й молодь. Василь Гуч, Олег Возний, НТА-новини.
Про специфіку місцевих виборів та які слід очікувати проблеми, ми запитали у політолога Соломії Саврук.
Власне, в нас є, по-перше, нестабільна ситуація в Україні, якась певна політичні складнощі, і виборець є емоційно дуже вразливий. Ми бачимо, що партії цим дуже маніпулюють, вони говорять про те, що вони забезпечать мир, забуваючи про те, що вибори є місцевими насправді, і зовсім не в компетенції органів місцевого самоврядування вирішувати проблеми армії чи якісь інші військові конфлікти. Проте ми знаємо, що виборець Львівщини є втомлений від якихось таких маніпулятивних технологій, від якихось загальних гасел, і він очікує, по-перше, нових облич, по-друге, якихось конкретних кроків кандидатів і потенційно депутатів та міських голів для того, щоб вирішувати певні проблеми конкретні, які стосуються місцевого самоврядування. Є запит на нові обличчя, і ми маємо якісь певні партії, які з'являються вперше на цих місцевих виборах. Ми будемо мати нові обличчя у списках. Це пов'язано з цілою низкою причин. По-перше, те, що кандидати І партії шукали нові обличчя в партії серед громадських активістів. Це вже починалося на парламентських виборах. По-друге, так само ми маємо норму в законі про 30% гендерну квоту, і так само з'являються якісь нові обличчя жінок, активістів, які раніше працювали десь чи в соціальній сфері, чи в культурі, чи в науці. Вони зараз з'являються в списках політичних партій. Я думаю, що це змінить якість місцевого самоврядування так само. Ну, насправді вибори є місцевими, вони відрізняються від парламентських виборів тим, що, зокрема, там до сільських рад чи до районних рад кандидати більше безпосередньо спілкуються з виборцями, тобто вони десь дають якісь більш чіткі обіцянки, і тут можуть бути певні порушення так само. Тобто ми маємо тут можливості непрямого підкупу виборців, ми знаємо, що кандидати дуже часто обіцяють якісь вирішити дуже локальні проблеми, які б мали вирішуватись десь в раді, наприклад, там додаткове освітлення, чи встановлення лавочок, чи якийсь благоустрій, чи будь-що інше. Це обіцяється кандидатами і робиться безпосередньо напередодні виборів. Це і непрямий підкуп виборців. Ще одна несподіванка, яка може бути, це так само, можливо, буде низька явка виборців на цих місцевих виборах, тому що виборці є втомленими від тих якихось маніпулятивних технологій. Виборці так само нас менше приходять на місцеві вибори, ніж на парламентські. Я думаю, що цей останній місяць, який залишився, кандидати мали би максимально використати для того, щоб показати виборцям свої програми чіткі і так само мотивувати виборців прийти на дільниці. Ще однією особливістю цих виборів на Львівщині, якоюсь новинкою буде те, що у 15 громадах Львівської області будуть відбуватися вже вибори до об'єднаних органів самоврядування об'єднаних громад. Найбільше таких виборів, це пов'язано з реформою децентралізації, буде у Самбірському районі Львівщини, також є у інших. Тобто вже в цих нових громадах будуть обиратися сільські голови об'єднаних громад і так само старости.
Новий музичний майданчик у Львівській обласній філармонії відкрили камерну сцену. Розрахований зал на 100 осіб. Ще декілька років тому у цій кімнаті був репетиційний зал. Коли ж його стан став критичним, у керівництва філармонії виникла ідея зробити новий майданчик для творчості. Ремонтували камерну сцену спільно – обласна рада та музиканти. Оновили все – від підлоги до фортепіано. Останні музики навіть спробували в дії. Кажуть, і інструмент хороший, і камерна сцена додає глибини звуку. Тепер проводитимуть концерти, лекції, виставки та презентації. Вже 1 жовтня у День музики тут відбудеться святковий концерт відкриття. Більше того, музиканти навіть склали програму до грудня.
Тут був звичайний репетиційний зал, але з року в рік він страшенно зношувався, бо коли кожен день репетиції, оббиваються стіни, нищаться крісла, інструменти, все повністю. І Цього року я вже бачив, що з залом треба щось робити, і ми повністю все відновили.
Концертний зал, він функціонує цілоденно. Для дітей будуть відбуватися концерти в обідній час, коли їм зручно, а у вечірній час будуть відбуватися різні камерні концерти.
Великий українець очима іноземця. У Львові представили книгу відомого американського релігієзнавця Ярослава Пелікана «Ісповідник між Сходом та Заходом». У книзі автор описав своє ставлення до постаті Йосифа Сліпого. Над її створенням працював 4 роки. Українці ж книгу про відомого земляка отримали через чверть століття.
Я перший раз в житті його побачила. Це була така людина, така постать, високий він був, розумієте, в чорному капелюсі, куфайка, ватані штани, паличкою в руці і мішок за плечима, пустий мішок. І коли він ішов, в'язні, які сиділи під стіною, всі встали, і він їх поблагословив.
Таким пригадують настоятеля Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого його рідні. Нові ж грані патріарха, кажуть, побачили на презентації книги «Ісповідник між Сходом і Заходом». У праці автор змінює образ Йосифа Сліпого, як той колись змінив його життя.
Це людина, яка була все життя лютераном, і, властиво, завдяки пізнанню особи патріарха Йосифа і історії Української греко-католицької церкви Пелікан почав цікавитися і православ'ям, і він в результаті перейшов на православ'я.
Не лише святий, а й звичайна людина. Покійний Ярослав Пелікан показує не тільки здобутки Йосифа Сліпого, а й його помилки та проблеми. Для цього використовує архівні документи та спогади про патріарха. Церкву ж автор вважає містком, який об'єднає дві культури – східну та західну. Звідси і назва книги, і її оформлення.
Ми помістили Святоюрську браму, на якій є дві статуї східної і західної філософії, адже книжка і називається «Сповідник віри між Сходом і Заходом». І всередині портрет, мозаїчний портрет роботи Святослава Гординського, який є викладений у базиліці, малій базиліці Святої Софії у Римі.
В Україні праця з'явилась із запізненням у чверть століття. Оригінал побачив світ у 90-му році в Америці. Тоді він мав чималу популярність серед української діаспори. Актуальна книга й сьогодні.
Думаю, що ми дозріли. І якраз ці ювілейні дати, коли ми згадуємо патріарха Йосипа, вона якраз допоможе підсилити, подивитися наново на його особу, можливо, неординарно, не класично, і ще раз оцінити його заслугу і опіку Бога над українським народом.
Придбати ісповідник між Сходом і Заходом можна у книгарнях Львова. Для цього доведеться викласти за заманця більше 100 гривень. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Нині християни вшановують пам'ять великомучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Вони жили у другому столітті при римському імператорі Адріані. Він змушував матір та її малих доньок зректись християнства. Однак дівчата були непохитні у своїй вірі, за що зазнали мученицької смерті. А через 3 дні Бог забрав і матір. Свята Софія, зазнавши за Христа великі душевні муки, разом з дочками зарахована до лику святих. Цей образ у церкві є прикладом незламності віри. У це християнське свято в Україні запроваджено День усиновлення. Його почали відзначати 7 років тому, аби привернути увагу до дітей-сиріт та спонукати українців приймати таку малечу до своїх родин. Це уся інформація на даний час, яку зібрали наші журналісти. Я з вами прощаюся, тепла вам та позитиву. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на НТА.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Потужніші за Реал. Блискучі парижани, в складі яких не менше зірок, ніж королівського клубу, вже за кілька годин екзаменуватимуть донецький «Шахтар» у Львові. Звісно, жабомани приїхали тільки перемагати, хоча й розповідають хитро про оборону. Але й гірники спробують довести, що вони не пальцем роблені. За шаленої підтримки у Львові кроти здатні покусати ПСЖ. Головне, щоб судді знову не втрутилися у футбольний спектакль. Поразка в першому турі 0-4 від мадридського «Реала» для «Шахтаря» була болючою. Зрозуміло, що аби не втратити сподівань на вихід до наступного етапу, у Львові потрібно зі шкіри вилізти, але не програти ПСЖ. А паризьку команду багато хто вважає за потенціалом та міццю навіть сильнішою за вершкових. Арабські гроші зробили з французів зіркову банду, яка є монополістом у внутрішньому чемпіонаті і якій вже пророкують боротьбу за головний трофей європейського масштабу. Гірникам доведеться протистояти футбольному кілеру, який не пробачить навіть мінімальної помилки.
Sim, acho que eu estou motivado todos os jogos.
Я мотивований на 100% на кожну гру.
Para mim é importante estar sempre nesse nível.
І не тільки я, а й уся команда, адже ми повинні підтримувати той рівень, на який вийшли, і за можливості підвищувати його.
Então, não só como eu, como todo o meu time. Então, para mim é importante isso, sempre estar no alto nível para todos nós.
Команда Лорана Блана не програє в офіційних матчах ще з квітня. Немає наміру вона цього робити і у Львові. Із «Шахтарем» ПСЖ у своїй історії ще не зустрічався. Зате інші українські клуби свого часу повозив добряче. У 10 рандеву лише одного разу французи програли «Динамо». 7 разів вигравали і двічі грали в нічию.
Tu fais des objectifs, tu ne peux pas mettre que la Champions League dans ton objectif.
Завдання кожного матчу – правильно побудувати оборону.
On ne joue pas que la Champions League cette année.
Команда, яка краще захищатиметься, і здобуде перемогу.
Alors je sais que la Champions League occupe une très très bonne, très très grande place dans l'objectif du groupe.
Ми завжди стараємось правильно захищатися, але й про атаку думаємо. У «Шахтаря» чудові гравці, чудовий тренер, але й ми маємо сильні якості.
Mais d'être jugé, tu sais qui nous juge souvent, c'est vous qui nous jugez.
Хто володітиме м'ячем, той і виграє.
Et souvent, vous ne jugez qu'à travers la Champions League.
Обидві команди старатимуться добре захищатися, але й з точки зору атаки буде цікава гра.
Moi, je trouve ça injuste, injuste dans la mesure où on a l'impression que les autres compétitions ne sont
Хороша статистика і в гірників. Шахтарі у протистояннях з французами виграли 5 останніх матчів, не поступилися в останніх 7 поєдинках на своєму і чужому полях, а також не програли в жодній із 5 домашніх зустрічей. От тільки ПСЖ зараз важко назвати французькою командою. Окрім Матюйді, всі інші зірки світового масштабу зібрані в різних куточках планети. З такими футболістами, як Давід Луїс, Тіаго Сілва, Мотта, Вератті, Ді Марія, Кавані, Ібрагімович, клопоти донецькій обороні парижани створять, можна не сумніватися. Та хитрі жабомани перш за все говорять про власний захист.
Ми готуємося до потужної гри з боку «Шахтаря». Це сильна команда. Ми старатимемося надійно зіграти у захисті, але й в атаці хочемо себе проявити. Якщо вдасться виграти, будемо задоволені.
Що ж робити гірникам із потужними червоно-синіми? Завдання – дисципліновано і організовано діяти від стартового до фінального свистка і не дозволити ПСЖ зіграти у свій футбол. Ібрагімович і компанія не люблять, коли події на полі розвиваються не за їхнім планом. Те, що кроти вміють сушити гру, вони демонстрували вже минулого сезону у поєдинку з Баварією. Здатні помаранчево-чорні зробити сюрприз і цього разу. От тільки б арбітри традиційно не запхали свій свисток куди не треба.
Я не хочу, щоб нас недооцінювали і принижували. Також не хочу, щоб ставилися до нас як до маленької команди зі Східної Європи. Не хочу, щоб нас упереджено судили, давали пенальті, яких немає, червоні картки. Таких випадків було безліч. Згадайте матчі проти Порту, Ювентуса, Манчестер Юнайтед. Я хочу нейтрального, чесного суддівства, щоб до нас ставилися так само, як ставляться до топових клубів.
На боці «Шахтаря» зате буде переповнена арена «Львів», а французькі вболівальники, як відомо, до столиці Галичини їхати не ризикнули. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Докрутився до золота. Нарешті наш колега Йосип Пазяк з п'ятої спроби виграв чемпіонат світу з велошосе серед журналістів, який завершився у бельгійському Оденарде. У шосейній велогонці Пазяк став найкращим в індивідуальній гонці на 23 кілометри. У цій дисципліні взяли участь понад 20 учасників із 16 країн світу. Наступного дня Йосип Пазяк став четвертим у груповій гонці на 46 кілометрів. Спортсмену, який фінішував третім, Пазяк програв лише 0,002 секунди. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Початок жовтня зустріне львів'ян мінливою хмарністю та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-4 градуси тепла. Вдень повітря прогріється до 15-17 градусів із позначкою плюс. Також місцями на поверхні ґрунту та в повітрі обіцяють заморозки 0,2 градуси тепла.